Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму книжковому каналі. Мене звати Аліна, і сьогодні я вам розповім про моє прочитане за листопад місяць. У мене тут назбиралася така немаленька стопочка книжок, при тому, що більшість із них були більше чотирьохсот сторінок, тому нам сьогодні з вами точно буде про що поговорити. Попереджаю, що я буду дуже коротенько розповідати зав'язку книги, не буду сильно вдаватися навіть в те, що написано в анотації, і більше буду все-таки концентруватися на своїх враженнях від читання, виконала всі мої <laughs> читацькі так ця книга чи ні, або, наприклад, чи справдились мої очікування від книги. Тому давайте готуйте собі щось тепленьке, гаряченьке попити, якийсь смаколик, і давайте будемо вже сідати і говорити про них. Не забудьте про свою вподобайку, якщо вам сподобається це відео, напишіть якийсь коментар, додивіться це відео до кінця, це все допоможе моєму каналу розвиватися, цьому відео просуватися, і це дуже сильно змотивує мене знімати для вас більше читацьких відео. Ну все, друзі, думаю, ми вже можемо з вами починати. І, напевно, ми почнемо із книги, на яку я знімала читацький щоденник для своїх спонсорів. Це книга Ліси Джувел «Ніщо з цього не правда». Насправді, анотація цієї книги мене дуже сильно зацікавила. Я спочатку її десь почула півроку тому, потім якось не освіжувала свої враження, просто запам'ятала, що нібито ця книжка мене колись зацікавила. Потім я її обміняла на книжку «Легенди та лате», віддала свою дівчинці, і вона мені ось цю дала, і я дуже цьому їй вдячна. У мене тут багато стікерів, як ви бачите, таких зелененьких, десь, думаю, близько десяти штук. І що ж я таке позначала в детективах? Звичайно ж, не якісь прям цікаві цитати, а ті місця, коли авторка змогла мене здивувати, шокувати, коли вона повернула сюжет в якесь дуже цікаве русло, якого я не очікувала. Скажу чесно, що Ліса Джувел мене здивувала. Вона мене завжди тримала на якомусь такому читацькому гачку, і мені хотілося постійно повертатися до книги. І ще думаю, що мені так сильно хотілося читати цю книгу через її оформлення, через цей дуже-дуже зручний шрифт, великий формат книги, тому вона в мене прям летіла, я вважаю, що я її дуже швидко прочитала десь за три дні. Про що вона розповідала? Про двох жінок, які народилися в один день. Вони зустрілися в кафе, коли кожна із них святкувала своє день народження. Одна із них – це якась така зовсім невідома жінка, якийсь ноунейм, в неї є просто сім'я, двоє старших дочок і нічого такого особливого. А інша дуже відома подкастерша. Вони починають записувати цей подкаст, і там починають виринати такі просто шокуючі речі, яких передбачити просто неможливо.
Я не знаю, ця авторка пройшлася по таких гидких темах, які мене прям постійно цепляли, і я не могла повірити в це. Мені хотілося, щоб в кінці все це виявилось неправдою, але як я до цього відношусь, ви можете дізнатися, подивившися відео на спонсорському каналі. Тут я не буду вдаватися в ці деталі. Книга від мене отримала сім із десяти. Я хочу ще читати в цієї авторки ще якісь твори. Мені здається, що мене трішки так розчарував фінал цієї книги. Хоч його хтось називає відкритим, я б його не назвала відкритим. Я якось, коли дочитала цю книжку, я чітко розуміла, на чию сторону я стаю. І це мені не дуже сподобалося, але я хочу спробувати, і тоді вона зникла. Також книжка, яка виходила в видавництві Віват, така в маленькому форматі пейпербеку зараз продається, тому на ній, на цій авторці я хрест точно не ставлю і буду продовжувати з нею своє знайомство. Якщо ви читали цю книгу, то напишіть мені про свої враження і пропишіть, будь ласка, якщо ви пишете з спойлерами і хочете зі мною це обговорити, напишіть зверху спойлерний момент по книжці такій-то, щоб ніхто це не прочитав мимоволі. Можемо з вами трішки обговорити цей сюжет в коментарях. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це новиночка від Віват, яка називається «Впевненість польових квітів» від Мікалії Смельцер. Ой, <laughs> знаєте, в мене дуже неоднозначні якісь враження від прочитання цієї книги. Але ми почнемо із зав'язки. Тут у нас буде головною героїнею випускниця школи. Їй вже приблизно шістнадцять, буде вже скоро сімнадцять років. Вона має хлопця, який скоро поїде вчитися у інше місто, а от вона не хоче виїжджати із свого рідного міста, хоче працювати у магазинчику своєї матері. І ось вона розуміє, що, напевно, це перше кохання, яке б сильним воно не було, воно скоро закінчиться, і вона має просто його відпустити та забути. І ось до них в останній місяць навчального року приїжджає новий сусід, і чомусь вона прям біжить до нього відразу з кексами, відразу е, з якимось е, такими пропозиціями допомогти, познайомитись. Можливо, просто в Америці це так е, заведено, щоб люди якось так вітали нових е, жителів. Не знаю, у нас, напевно, так сильно до цього відповідально не відносяться. Ну, то заїхали люди, то й заїхали. І тут у нас починається любовна лінія з дуже величезною різницею у віці. І, напевно, ось це зіграло зі мною злий жарт, тому що я в таке не вірю. Іншому головному герою тридцять один рік, і в нього є шестирічний син. І, і, звичайно ж, невдалий шлюб, <laughs> з якого ось цей син і вийшов. І наша головна героїня, дівчинка, якій сімнадцять років, вони нібито там шалено дуже сильно закохуються один в одного, і потім він заради неї там щось робить, вона заради нього там теж набагато що здатна. От в її почуття до нього я вірю, тому що в сімнадцять років таке палке кохання, воно може бути.
Тим паче із чоловіком, який набагато зріліший, ніж ти, але ось е- його почуття до неї я ніяк не могла собі в голові пояснити, крім сексуальний підтекст. Все, я в цьому більш нічого не бачила. Ця книжка дуже вісімнадцять плюс, вона дуже відверта. Ці сцени інколи просто шокували мене цією відвертістю, тим, як він з нею поводиться. Мені не подобалося, як авторка описує їх. Це така, знаєте, вкусовщина. Комусь подобається такий стиль, комусь ні. Мені здається, у нас у кожного якісь свої вподобання, свої фантазії, і дуже часто те, як авторка описує сексуальні сцени, ну, можливо, навіть більше, ніж половини людей може не сподобатись, але для когось це прям самий сок, прям те, що їх збуджує. Ось тут, наприклад, ці сцени мене не збудили, це був не мій сорт фантазій. І я до останнього читала цю книгу, мені здавалося, що я, в принципі, знаю логічно, чим ця книжка може закінчитись. В принципі, так воно і сталося. Вона мене дивувала в деяких моментах, тому що під кінець все-таки була така сцена прям шокуюча. Я не очікувала такої трагедії, я дуже сильно над нею плакала, тому що це прям зачепило якийсь такий, е, якусь таку больову точку в мені. Потім цей фінал, який нам підказує, що це не остання книга, це тільки початок, буде точно книга продовження. Не знаю, скільки їх взагалі авторка планує написати, але точно тут буде друга частина. Я не впевнена, що я хочу читати другу частину, просто ми якось не зійшлися з цією книгою, і мені здається, все через те, що просто я не люблю такий троп в книжках. Але якщо ви любите троп із великою різницею у віці, коли він, наприклад, одинокий тато, це також є такий троп, то вам ця книга може сподобатися. Якщо ви любите сцени вісімнадцять плюс, тому також вони можуть вам сподобатися. Тому вирішуйте самі, від себе скажу, що не моя книга, але це не значить, що вона не ваша. Я її поставила також десь сім із десяти. Наступну книгу Elsie Silver Flawless я починала читати ще на початку липня місяця, коли гостювала у своїх батьків. І потім, е, мені здається, що я паралельно читала ще якісь інші книги. Це «Солітер», яка потрапить в топ року, і книжку «Хронометраж», яка тоді була просто на піку популярності. Як тільки я її отримала на руки, я ну, просто не змогла стриматись, мені відразу захотілося також її читати та знімати на неї свій читацький щоденник. Тому ось ця книга була дочитана до сто сорок третьої сторінки, це ось так, і відкладена. І ось якось я знімаю, по-моєму, ось той тег, який вже вийшов на моєму каналі про підсумки року, і розумію, що я хочу цю книжку дочитати. Це буде плюс і ще одна англомовна книга в списку моїх прочитаних книжок, тому потрібно до неї повернутися, при тому, що від цієї авторки в мене є ще одна книжка, і я хочу дізнатися, чи потрібно мені із цієї серії про... Ой, як же там це містечко називалося? Я вже, якщо чесно, трішки забула.
Chestnut Springs, точно. Е, тут дуже багато книжок в серії, тут, по-моєму, їх п'ять. Так, Flawless, Heartless, Powerless, Reckless і Hopeless. І в мене, як ви бачите, є остання і перша частина. Про ось цю, до речі, дуже погані відгуки, як чула, але подивимося. Тому що просто також люди говорять про те, що це не їхній троп. Ось е, такий військовий, який там повернувся після війни, і в нього якась там романтична лінія із головною героїнею. А мені здається, що це буде цікава історія, тому я собі купила на знижках цю книжечку десь за сто дев'яносто гривень. І хочу також прочитати тепер дві наступні книги. Їх називають найсильнішими, це Reckless і якось там, і що вона називалася? <laughs> Вибачте, у мене така пам'ять у ракушки. Heartless. Оце Heartless і Reckless я буду також читати. Давайте вже ж про сюжет трішки. Тут у нас буде історія таких стосунків на роботі. Головну героїню батько посилає для того, щоб вона допомогла відновити репутацію хлопцю, який на биках їздить, як це називається, ну це родео, він наїзник на биках. І він там щось сказанув, що дуже сильно зіпсувало його репутацію у сфері молочних продуктів. Щось такого. Він, по-моєму, сказав, що ненавидить молоко, і тут прям там на нього понеслося і так далі. Це ж бики, корови, терепири, як це він їх ненавидить, вони йому гроші все життя приносили. І ось цей наїзник на биках, він живе в такому якомусь ранчо гірському. Дуже класно Елсі Сілвер описала саме атмосферу, де вони проживають. Ці коні, ці бики, ці гори, такі полонини класні, про те, якою важкою працею вони заробляють собі на проживання. І в цього хлопця ще є молодший брат, по-моєму, так, молодший брат та батько. І от вони втрьох живуть в цих горах, оце в них такий сімейний бізнес, це родео. І ось наша дівчина має приїхати туди і возити його по всяких е, там конференціях, щоб він якось вибілив е, своє лице перед суспільством. Звичайно ж, у нас тут закручується любовна лінія. Мені дуже подобалося, що вона була така, знаєте, трішки slow burn, що все-таки не все було так е, спочатку очевидно. Ми розуміємо, що між ними буде головна лінія любовна, але спочатку це був флірт. І це було так класно, коли вони просто загравали і розуміли, що та ну, ці стосунки можуть е, ну, скоро закінчитись, це все несерйозно. Ну да, вона просто гарна, да, сексуальна, там він її хоче, але це нічого такого, він і других е, жінок хоче, тому в них якось це все дуже довго так розкачувалося. Це мені так подобається. Я люблю, якщо чесно, коли е, любовні сцени починаються десь на отакому відрізку книжок.
Любих <laughs> романтичних. Тут вони почалися трішки більше, ніж на середині. Це непогано. І мені подобається, коли ось це все так довго тягнеться, коли це якісь іскри, коли він якось проявляє себе, коли в неї стаються якісь погані події в житті. Ну, це я не про цю книжку кажу, а наприклад. І тоді герой якось себе проявляє, і вона в ньому починає бачити більше, ніж просто хлопця, який там до неї заграє і, можливо, хоче її просто в ліжко затягнути. Тому прям лайк. Мені ця книжка сподобалася. Під кінець вона стала дуже-дуже солодющою. Мені здається, що ось ця книга буде перекладена українською мовою, і взагалі цей цикл. Ну, мені чомусь здається, що якщо вже Анни Хуанг, чи Анни Хванг, якось так і називають, Twisted серія почала виходити в Віват, то і скоро за цю також хтось візьметься. Тому, в принципі, можу рекомендувати до читання, і після дочитання цієї книжки хочу однозначно знайомитися з наступними творами Елсі Сілвер. Поставила я їй десь вісім з половиною, дев'ять з десяти. Наступна книга – це просто неймовірна краса від видавництва «Фабула», яку мені прислали на огляд. І, до речі, «Впевненість польових квітів» мені також Віват прислали на огляд. Взагалі, в цьому місяці я багато книжок на огляд отримала, але ще не багато прочитала, тому що були різні там особисті фактори, які просто відрубували в мене любе бажання або час на читання, тому зараз прям я знову така вливаюся в це читацьке русло і хочу вам розповісти про книжкові хроніки Аніманд Крамб від Лін Ріни. Ця книжка неймовірно красива і вона неймовірно цікава. Це така романтична історія між двома головними героями, яка відбувається в Лондоні в дев'ятнадцятому столітті. Це той час, коли жінкам не можна було навчатися, були якісь чоловічі там університети, і такі, типу, жіночі курси, максимум ти би могла стати медсестрою, або краще стань домогосподаркою, виховуй дітей і ні про що таке більше не мрій. Головне, щоб ти гарно вдягалася, гарно так затягувала на собі корсет, щоб все вивалювалося, і щоб якийсь парубок, а бажано якийсь дуже статний і вже дорослий чоловік на тебе глянув і взяв тебе заміж. І ось нашу Аніманд Крамб намагається дуже активно мати видати заміж пошвидше. Їй вже дев'ятнадцять років, все вже ти стара карга. І тут ми бачимо, як батько вирішує перетворити хобі своєї доньки, це читання, на її роботу. Він відправляє її в лондонській бібліотеці при якомусь університеті, по-моєму, в Кембриджі, працювати помічницею головного бібліотекаря. І ми бачимо те, який там працює чоловік, буде її начальником, головний бібліотекар, він просто всіх звільняє, ніхто йому не подобається, ніхто не виконує цю роботу так ідеально, як він. І ось що закручується між ними, це було дуже класно споглядати. Я трішки розчарована кінцівкою, але все одно Знаєте, цей один процент розчарування в кінці цієї книги взагалі не змінив навіть оцінку цій книжці. Це було десять з десяти. От вона мене наскільки розважала, вона мене наскільки захопила, ця атмосфера, як це все було класно описано, що я просто читала і насолоджувалася цією історією, і вам рекомендую до неї приглянутися. Книга про книги не банальна, дуже романтична, дуже така атмосферна, тому, в принципі, можу вам її рекомендувати, якщо любите книжки про книжки. Наступну книгу я читала вже в електронці, це «Залишся, якщо кохаєш» від Колін Гувер. Знаєте, ця історія, вона мені просто була необхідна, необхідна моєму серцю після перегляду фільму «Покинь, якщо кохаєш» із Блейк Лавлі. І я вийшла із кінотеатру, відразу пішла в Ашан і хотіла там купити собі цю книгу, але потім подружка мені каже: у мене є ця книга, я тобі дам почитати. Потім якось забула в неї її взяти, і ось я вже прочитала її в електронці. Ця книжка мені дуже сподобалась. Вона була солодка, вона була передбачувана, але, знаєте, я хотіла, щоб все оте, про що я думала, щоб все воно було в цій книзі. Вона піднімає також важкі теми. Я не хочу спойлерити, про що вона була для тих людей, хто ще не читав першу частину чи, можливо, ще не дивився кіно, тому буду так тільки про свої враження. Мені сподобалось, як тут головна героїня виходила із проблем, які в неї з'являлися в житті. Мені сподобалася ця любовна лінія. Вона була милою, вона була такою чарівною. Це просто ідеальний чоловік. Ви знаєте, про кого я говорю, ті, хто дивився фільм чи читали книжки. От багато хто вболівав за такого головного героя першої книги, але я вболівала за іншого героя, і він для мене просто уособлення ідеального чоловіка, ідеального батька. Тому я отримала неймовірне задоволення від прочитання цієї книги. Я отак вночі включала і просто до отключки я читала цю книгу, я їй також ставлю десять з десяти. Це просто, просто те, що було потрібно моєму серцю в цей момент, попало просто ідеально. Якби я раніше прочитала цю книгу до перегляду фільму, я думаю, що, можливо, вона б не розчарувала, тому що я подумала, ох, як все передбачувано. Але тут, коли я поновила собі враження від цієї історії, все те, що я хотіла в ній побачити, я побачила, і це було ідеально. Наступна книга – це нарешті книга, яка потрапила мені до рук, тому що я дуже сильно хочу перечитати книгу «Одного разу розбите серце», і я готуюсь до її перечитання. Ой, тепер вона сюди не влізе. Оп. Ось так. Тепер я готуюсь до її перечитання, тому що я хочу тепер її зрозуміти набагато глибше. Раніше, коли я її читала, я прочитала тільки першу частину «Каравал» із цієї серії, і ось я дійшла до книги «Легенда». Вона вже зовсім про іншу головну героїню, про сестру Скарлетт Донателло. Вона тут також приймає участь в грі «Каравал», Вона тут знаходить своє кохання, вона тут знаходить, хто ж такий легенда, о Боже, хто такий легенда? Я би ніколи не зрозуміла, хто це, якби не прочитала цю книжку. Я до останнього думала, те що правда? Цей натяк, ще один натяк. А я все одно в це не можу повірити. Вони мені кажуть, прям хто це, а я не можу повірити. У мене тут мільйон стікерів, мільйон. Боже, як мені сподобалася ця любовна лінія між головними героями. Якщо ви ще не читали «Каравал», будь ласка, прочитайте. Якщо вам сподобалась та книга, то будьте впевненими на триста відсотків, що друга книга написана краще. Друга книга написана і про інших героїв, і вона безмежно цікава. Просто. Це, напевно, найкраща книга цього місяця, яка захопила мене найбільше. Але, в принципі, і Аніманд Крамб мені також сподобалась, і Elsie Silver, але вони всі десять з десяти, але ця якось була особливо емоціональною. Я тут собі поначіпляла цих красивезних круглих стікерів, для того, щоб коли я читатиму наступні частини або перечитуватиму одного разу розбите серце, щоб я нічого не впустила. І якісь деталі, які забула, могла собі нагадати. Тут було дуже багато класних цитат. Я вам однозначно рекомендую познайомитися із серією «Каравал». Будь ласочка, не будьте як я два роки тому. Не читайте одного разу розбите серце без серії «Каравал». Я раніше думала, ну от я її читаю і думаю собі, що вони всі говорять, що мені потрібно прочитати всю серію «Каравал», що я собі там щось проспойлерю. Да, <laughs> я коли почала читати цю книжку, я така, держіть мене семеро, невже головний герой тієї книги є тут? Тобто, е, він отут такий персонажик, а тут про нього взагалі ціла серія буде. Ого! Послухайте мене. <laughs> Читайте цю серію. Це була колись найкраща книга року, десь три роки тому, «Каравал». Тому не... ви вже зрозуміли, коротше. <laughs> Читайте і все. Мене чекає ось ця книжка. Я прям її тримаю так собі в голові, що я маю її прочитати. Я думаю, що я прочитаю її, якщо не в цьому місяці, то на початку наступного року. Ой, держіть мене семеро. Я в захваті. десять з десяти, ще раз повторю. Ну ось і все, друзі. По прочитаним книжкам це вже буде на сьогодні все. У мене ще є три початі книжки. І, до речі, я не знаю, чому я порахувала, що в мене книжок сім. У мене шість книжок прочитаних в цьому місяці. Зараз вам покажу дві книжечки, які я почала від одного автора, і не одну з них не змогла закінчити, на жаль.
Ви, напевно, <laughs> в такому самому шоці, як я. Це Террі Пратчетт, Піраміди і Колір магії. Якщо Колір магії я, напевно, вже не буду дочитувати, тому що це занадто якийсь важкий початок наступної серії, я вже переступлю відразу до другої частини Чаротворців. Піраміди – це позацикловий роман, якого мені залишилось ось так дочитати, але просто щось настрою в мене немає на фентезі, ось таке малосюжетне. Я вражена цією книгою. З одного боку мені подобається, з другого боку вона мене не тягне. От якось інші цикли Пратчетта мене більше зацікавили, більше якось тягнули знову продовжувати читати. Тут було мало жартів, тут було багато про релігію, що мене здивувало, і багато про піраміди, Єгипет і так далі, ось таку книжкову тематику. І ще одна книга, яка в мене почата, це «Якби міста вміли говорити» від Тетяни Бондарчук. Ця книга точно буде прочитана в грудні місяці, тому що мене до цієї книги неймовірно сильно манить. сто тридцять дві сторінки за один день я прочитала і вже розповідала вам свої враження про цю книгу в інстаграмі. Так що слідкуйте за моїм інстаграмом, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Я там дуже часто в моменті ділюся враженнями від читання книжок. Ця книга має бути з таким японським вайбом. Тут головні герої мають поїхати в Японію, щоб вивчати цю країну, щоб написати якісь там дисертації свої. І тут у нас нібито має бути любовний трикутник, і він мені вже <laughs> на початку книги розбиває серце, тому що я вболіваю за кожного із цих хлопців. Я вже знаю весь їхній життєвий шлях, і тому вони реально дуже круті. Мені прям дуже цікаво, кого з них вибере головна героїня. Ось і все, друзі, я вам розповіла про всі прочитані та початі книжки в листопаді місяці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки книжок ви прочитали, яка книжка в листопаді виявилась для вас найкращою. Мені буде дуже цікаво про це прочитати. Зовсім скоро ми з вами побачимося на спонсорському каналі, тому що в мене заплановано ще декілька спонсорських відео. Якщо ви ще не підписані на спонсорський канал і хотіли би бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь, я завжди залишаю посилання на спонсорство в описі під відео. Там, залежно від рівня підписки, за тридцять п'ять гривень ви будете отримувати одне додаткове відео на місяць, і за п'ятдесят гривень ви будете отримувати доступ до двох спонсорських відео. Ну а на рівні підтримки сто ви отримаєте цих два додаткових відео спонсорських, плюс ранній перегляд основного відео на каналі. Ви будете його бачити на декілька днів раніше інших людей. Ось так, якщо вас зацікавила пропозиція, то в описі є посилання для підключення спонсорства. Дякую всім моїм спонсорам, що вже підключилися, що підтримують мене, що дивляться мої відео та пишуть мені коментарі. Ви просто моя душа. Дякую вам за підтримку мого каналу. Не сумуйте, друзі, зовсім скоро побачимося у новому відео. Па-па!